Жіночий одяг зима сорту Крем плюс Екстра. Ціна 5,5 євро за кілограм. В лотику знаходиться 20 кілограм. Зараз покажу наповнення цього лотика. Починаємо. Ось такий светр з етикеточкою, новесенький, розмір 20. Наступний ось такий ніжно-рожевий, розмір елічка. Ще в нас тут знаходиться ось таке платтячко.
Око за око, українці, половина шляху пройдена. 5 пульстронів, щоб допомогти ДШВ виявляти і нищити ворога, вже є.
Наступне ось такий спортивний батник такого зеленого кольору.
Ще 5 підрозділів чекають.
Ось так він виглядає.
Забивайте пульс помсти на око. Допомагайте ДШВ виявляти і знищувати ворога.
Ще бачимо ось такі штанішки новенькі, з люрексною ниткою. Ось так вони виглядають. Розмір від Next, розмір емочка. Ось такий, бачите, фасончик. Внизу трішки кльош. Наступний ось такий светрик на гудзичках. Ще бачимо ось такий на кутик светрик 2XS від Primark. Рукавчики на гудзичках. Наступне, що у нас ось такі джинси. Ще бачимо платтячко чорне, маленьке. Ось такий фасон. Наступне, знову ж таки, светр від Zara на гудзичках. Наступне футболочка на довгий рукав від Папаї, розмір 38. Це в нас ось такий шарф-накидка. Ось так виглядає. Ось так його, бачите, вдіваємо, можна собі закладати. Наступне, що у нас попадається, ось такі штанішки. Ось так вони виглядають, пряменькі, досить легенькі. Наступні, знову ж таки, джинсики. Ще бачимо ось такі джинси чорного кольору, розмір 30, кімон. Наступне ось такі біленькі, ось таке пальтішко від Zara Woman, теж новенький йде. Розмір М. Ось так буде виглядати. <clears throat> Таке досить важке. Наступне ось така кофточка. Ось так вона виглядає, досить м'ягесенька. <clears throat> Наступна ось така спортивна кофта на замочку. Ще в нас попадається ось така курточка від H&M, парка. Теж емочка. Наступний світер травичка. Розмір теж М-ка, темно-синього кольору.
Ще бачимо ось такі новорічні светрики, есочка, зимові, тобто. Наступне, що у нас ще попадається, ось такий піджачок від Next, розмір 38. Ще ось такий светрик маємо. Досить тепленький, розмір XS. Ось так буде виглядати. Наступний ось такий біленький светрик, оверсайз від Zara, також розмір Елічко. Наступне, знову ж таки, бачимо спортивні штанішки Adidas брендові. Розмір,
Львівська хвиля.
ну, розмір, я так думаю, Елічка. Ось так вони виглядають внизу. Там трішки затерте. Так, наступне у нас тут ось така теж штучка закладається. Ось так буде виглядати. Такий гарний ізумрудний колір. Так, наступне, що у нас ще попадається? Ось теж така сама синього кольору, така накидочка. Наступне, що ще бачимо, ось такий світер сірого кольору. Є кишенька. Ще бачимо ось такі штанішки. Посередині йде рубчик. Наступне ось такі джинсові штанішки. Так вони виглядають. Ще в нас знаходиться ось такі пальтішко з капюшончиком середньої довжини. Капюшончик присутній. Тут защипається на такій закльопочці. Так буде виглядати. Дуже гарне, теплесеньке. Розмір М, МС. Наступне ось така кофточка велюрова. Теж розмір S. Ще в нас є ось такі тут штанішки. Ось так вони виглядають, бежевого кольору.
Метр 500, ціна 4,5 євро за кілограм.
Наступний.
Ось такий кедик.
Знову ж таки штанішки джинсові.
Розмір четвірочка.
Так виглядають скіні, що внизу завужені.
Наступне, що попадається, це ось така штучка.
Наступні, знову ж таки, бачимо ось такі лосіни повишеною талією.
Це вішалка. Можливо, потрібно буде складати.
Внизу йдуть на ось таких гудзичках.
Ось така м'ягесенька.
Дуже класна якість, теж посередині йде рубчик.
І що
Ще в нас попадається ось така курточка.
мабуть,
Ось така.
дуже багато ось таких солодощів.
Тут є ось такий пасочок.
Маленька.
Чорного кольору, велюрова. Розмір пише 10. Наступне ось таке пальтішко, досить тоненьке, легеньке, 14 розмір на гудзичках, в формі такого піджачка. Ще у нас попадається ось така курточка сірого кольору з капюшончиком. Розмір пише 36.
Наступне йде ось така
Наступне ще бачимо ось такі штанішки, досить тоненькі.
Ще
Наступні ось такі штанішки теж йдуть лосінами, гарно тянуться.
ось така
Наступне, знову ж таки, светрик, досить тоненький, ззаді на спинці йде шифон.
ось
Наступний светрик ось такий бежевий, з таким глибоким декольте. Розмір пише 14. І остання моделька, ось такий ляний піджачок, розмір теж 12.